Минулого тижня нова група експертів постійної місії МАГАТЕ розпочала роботу на Південноукраїнській атомній електростанції. 28-ма ротаційна команда змінила своїх колег і протягом 3 тижнів слідкуватиме за ядерною безпекою та захищеністю на підприємстві. Генеральний директор ПАЕС В'ячеслав Стоянов привітав експертів з прибуттям, представив спеціалістів, які будуть координувати роботу місії на електростанції, та побажав плідної співпраці. Українські фахівці проінформували експертів про поточний стан на енергокомплексі.
Ці місії дуже важливі для подальшої безпечної роботи наших станцій, тому що присутність експертів, вона є запорукою того, що ворожі дії тут не мають відбуватися. Саме ці люди, які дивляться за підтримання міжнародних норм, допомагають нам безпечно працювати.
Експерти МАГАТЕ вже не вперше працюють у складі моніторингових місій на АЕС. Іноземні спеціалісти відслідковують ситуацію, документально фіксують інформацію щодо стану роботи атомних установок, надають технічні консультації, вивчають потреби ядерного об'єкта для подальшого надання технічної допомоги. Представники попередньої команди експертів подякували українським колегам за конструктивну взаємодію, оперативне представлення необхідної інформації та всебічне сприяння роботі місіонерів. Програма перебування експертів ротаційної групи, як завжди, включає обходи та огляди обладнання, інтерв'ю з персоналом з метою забезпечення підтримки та допомоги. Постійна моніторингова місія МАГАТЕ на Південноукраїнській АЕС діє з січня 2023 року. Відбувається вона на офіційний запит України.